Так, друзья, всех с добрым утром. Вийшли вже на роботу. Сейчас будемо работать. Короче, на часах у нас уже вісім двадцять п'ять. Вчора вечірній в мене пробіг сто дванадцять кілометрів. Бензина теж заправив я. От. Сейчас этот, э, уже заправлятися зараз не буду. Говорять, з роботою дуже паршиво. Тільки що дзвонив, короче, і брат в пригороді стоїть, і підписчик Русланчик дзвонив. Привіт тобі, Руслан. Каже, з роботою все печально. Так, що, ми ж машинку вчора мили, да? Ну, от бачите, якось так уже виглядить. Трошки подзасиралася. Так, тут уже натоптали, натоптали, блядь. Гусі лебеді, блядь. Щас ми... О, дивіться, а тепер вопрос, блядь, як можна аж тут вимазати? Я хуею, блядь. Так, сейчас, короче, беремо эти, блядь, влажні салфетки. Оце тільки на даний момент влажні салфетки, короче, друзья, і спасають, блядь. Ой, блядь. От їздив би сам би собі, блядь. Как в дальнобої. І машинка всегда була б тут чистенька. Убрано, блядь. А так с этими, блядь. А так зараз витру, воно, я так ска- чес- чесно скажу, аж приятно дивитися, коли эти пороги чисті. Коврика зараз витрусимо. І будемо лупашить по новій, да? А що робити, як робота, друзі, у нас така. Виходу в нас немає. У мене вроді би наче з моєї сторони більш-менш. Тоже тільки зараз ось эти коврики повитрушую. Ось тут або теж за мною вчора неоднократно сідали ззаді. То я тут. Ну, вчора я вам скажу, робота більш-менш так була, наче паршиво-паршиво, але вечір трошки дав, блядь, жару. О. Ну все, вроді ви прибрали. Утренню уборочку сделали. Сейчас коврики витрушу. А, кстати, як там моя, пока сюди положу. Як там моє колесо почуває, блядь. Надо буде взяти этого, блядь. Молотка. Я, короче, руля вивертав. Ну, нормально. Думав, не дай Бог, там изнутри десь буде эта шишка. Нема нічого, все чисто, чотенько. Возьму молотка да вистукаю.
Якось так. Бачите, двигатель просто шепче. Але, кстати, через два дня передають великі морози. Показувало там і одинадцять градусів, не знаю, наскільки правда. Но що-то в этом, друзья, есть. Так що прийдеться мені опять снимать клему, бо так діла не буде, бля. У мене акумулятор ще поки до п'яти градусів завода, я думаю, в одинадцять буде, бля, стрьомно. Так, що там у нас, машинка вже, мабуть, прогрілася. А ні, ще прогрівається, бачите. Считаю, пол дев'ятого, вона ще гріється. Добро, друзья, буду витрушувати коврики, начинать работать. Що буде по роботі, все вам розкажу. А, кстати, сейчас надо буде убрать влажную салфеточку. Так, друзья, перший заказ я зробив. Приїхав на набережну Лугову, привіз женщину. А приїхали ми, знаєте куди? На штрафплощадку. Каже, машину забрали, бо дуже близько поставила, каже, возле пішохідного переходу. Каже, це мене вже, каже, не перший раз забирають. Але спасибо, дала чотирнадцять гривень на каву. Не багато, не мало, но приятно. Так, у нас на часах уже девять двенадцать. девять двенадцать і що? Ждем. Не знаю, конечно, що ми тут дождемося на Подолі, ну, поки ми стоїм, може, щось і буде. А якщо що то й буде, я вам дам знати. Так що, друзі, не переключайтеся. Будьте зо мною на протяжении половини мого робочого дня. Кстати, вам тоже желаю удачи, если хтось тоже сьогодні працює в таксі. Машин, правда, да, не дуже багато по городу. Вон, бачу, ще одна машинка їде, везе этот, такого мінівенчика. Короче, звозять їх. Вон ще одна. Короче, конвейером йдуть. Так що, друзі, не нарушайте, бо штрафи дуже великі. Так, друзі, получається, постояв я на Подолі, дивлюся, толку не буде. Начав їхати е, в направленні Куреньовки і якраз на перехрестку, де наліво уходить вулиця на Сирецьку, направо туди на Подольську базу. Приходить мені заказ по Болту на Героїв Дніпра. От, завіз баришню туди. І потім якраз її теж тільки довозив, прийшов мені. Друзі, я, короче, не доказав, бо якраз оце все время з братом балакав. Е, получається, взяв я на серці
На Героїв Дніпра, і якраз її довозив, прийшов мені заказ на. Дивлюся, вулиця Пушкінська, думаю, ніфіга собі там триста з копійками, думаю. Хтось в центр рішив, а брат каже, це навряд ли, каже, що це в центр. Це, каже, либо Ірпень, либо Буча. Ну, що ви думаєте, в Ірпень приїхав. Уже минут двадцять железных я стою. Получається, пасажира довозив, мені кидала там мінімалка яка за шістдесят п'ять гривень, я її, коротше, відмінив. І все. Він оце зараз стоїть на Васильковській, теж постійно кидає, кидає, ну, узяв заказ, каже, на Кадетський гай поїду. Було, каже, з Васильковської на Боярку кидало двісті двадцять гривень, кажу, та воно, кажу, того не стоїть. Воно того не стоїть у Боярку за двісті двадцять їхати. Даже не то, що з Теремкова, аж з Васильковської. То поки місць тишина. У Болт зайшов, дивлюся, тільки на лівому берегу, там в районі пару квадратиків на Лісном, там метро Чернігівська. Бо вроді би, каже, сработала воздушна тривога. Ну, мені щось смс-ка не приходила, не знаю. От, на правому берегу взагалі ноль. І по уклону щось там світило на правому березі два квадратика було і на лівому. Ну, поки місць тишина. На часах у нас уже одинадцять нуль дев'ять. А ми сидимо, ждемо заказа. Ой, ось я такого здорового дома ось стою. Трьохетажний. Даже не знаю, що це воно таке, чи дом, чи якийсь этот. А, ну якась вивіска, типа кікбоксинг. Може этот. Може тренуються в этот. Типа как карате. Так що такі от діла, друзі. Робота тухленько, слабенько, народ розкошелився. Возить немає кого. Але що робити? Робить то надо. Нічого не зробиш. Щас усім тяжело. Що, що на маршруті возить, ось маршрутка їде. Он повезла стільки, наверное, трьох или чотирьох людей, чотириста двадцять два. От вам і вся робота. Що в таксі, що в дальнобої. Сейчас з роботами печально. В основному зараз народ віддихає аж до чотирнадцятого января. До чотирнадцятого січня. Це. А там уже тоді почне потихоньку розкошелюватися. Люди там пополучають зарплати, і тоді потихеньку почне. Ну, як мені он Русланчик говорив, то це, каже, этот, цей февраль, каже, такий буде. Не знаю, як на самом деле. Будемо робити, побачимо. Ну, поки місь, короче, друзі, так. Он, ззаді мене дом, конечно, капець. Такий теж, типу, як двох, то ли трьохетажний. Осталася одна коробка. Осталася одна коробка. Видно вам його чи ні? А, все, якраз він, бачите, все, цей домик, да. Дивіться.
Одна коробка, в людей взагалі вдома немає. Це бери валяй і строй по-новому. Так, ще поки що я, виходить, з Ірпеня не уїхав. Зробив одну мінімалку по болту. триста метрів подача була. От, і десь проїхали, коротше, в общем, десь вийшло полтора кілометра. І постояв десь, мабуть, ще минут п'ять, прийшла друга мінімалка. Сюди на вулицю Центральна, до Новуса. Коротше, район Ж Д вокзала, тут, коротше, в центр. В центр Ірпіня. І я вже, грубо говоря, де-то час п'ятнадцять нахожуся в Ірпіні. І за час п'ятнадцять оце я зробив дві мінімалки, і то, які, грубо говоря, плюс-мінус за двадцять минут. Получається, оце последню мінімалку делав, то ще п'ять гривень оставили на каву мені. Спасибо за це. Не знаю, як мені на Київ вирватися, ну дивлюся по болту вообще. Щось там пару квадратиків на лівому берегу. Уклон мовчить, уже поставив ланцюжок. Тоже ноль. Правда, був один заказ, засвітився в ефірі, десь рядишком до мене, ну, біля мене був, щось там два з чим-то показало. триста п'ятдесят гривень, ну, ну не вспів куди побачить, він сразу ушов. Ну, наверное, може, своїм машинам скинули, бо тільки пікнув і все. На часах у нас уже одинадцять п'ятдесят дев'ять, дванадцять часов дня. А ми все ніяк не виберемося з Ірпіня. Ой-ой-ой-ой. Коротше, якось так, друзі. Так що, якщо хтось в Ірпіні, пламенний привіт від мене. Я теж з вами, ви не самі.